У надважливий момент кар'єри Іллі Забарного під час підписання контракту із ПСЖ його супроводжувала дружина Ангеліна, що досить нетипово. Та й у соцмережах обраниці українського захисника рідко можна віднайти коментарі хейтерів чи звинувачення на зразок, та вона ж з ним через гроші. Ангеліна не потрапляє у скандали, та усе ж має драматичний бекграунд і непросту життєву історію. То хто ж вона, дружина Іллі Забарного? Познайомилась зіркова пара, до речі, ще за шкільною партою у 10 класі.
Коли я дізналася, що він футболіст, та боже мій. Ну, типу, знаєте, як в 15 років сприймається, що він футболіст? Ну, думаю, ну ходить, ну хобі. Ну, типу, <laughs> там, я не знаю, я на англійську мову ходжу, це моє хобі.
До речі, Ангеліна володіє кількома іноземними мовами. Окрім згадуваної англійської, це французька, іспанська, давньогрецька та латина. Уже на першому курсі університету імені Тараса Шевченка почала заробляти репетиторством і відкрила власний магазин одягу. Але проіснував він недовго. До речі, професійний шлях дівчини міг скластися зовсім по-іншому. З дитинства вона мріяла про акторство.
Мені дуже подобається акторська майстерність, і я навіть хотіла вступати у вищий навчальний заклад, але у нас є Карпенка Карого, це, якби так м'яко виразитися, щоб нікого не образити, дуже погана репутація у цього університету. На жаль, дуже багато я чула поганих слів, і я побоялася туди вступати.
Тоді ж Ангеліна звернула увагу на журналістику, але з цим фахом не склалося через збіг обставин.
Я підготувалася до проб, я тоді вивчила великий монолог, але я помилилася з датою проб, там щось на один день чи на два. Не пам'ятаю, здається, я приїхала 19 липня, там було 16 липня, щось останній день, коли можна вступати. Так, і я в результаті вступила на філолога, що мене дуже радує.
Зараз Ангеліна володіє мовною школою вільно, хоча вже не раз перебувала за крок до закриття цього бізнесу.
Якщо чесно, воно мені дуже мало окупається, тому що це така, знаєте, ніша дуже активна, дуже масштабна. Якщо брати так глобально, я мало що отримую взамін. Я дуже не хочу зупинятися зараз, я дуже не хочу це все припиняти, тому що дуже буде шкода, шкода мого часу, ресурсу.
А у майбутньому розглядає варіант монетизувати власну любов навчати ще в одному руслі.
Останнім часом я дуже почала задумуватися, що я хочу стати тренером з стрейчингу або з йоги, пілатесу. Мені реально дуже цікаво, мені дуже подобається, і мені подобалось би викладати.
В Ангеліни не лише зірковий чоловік, але й публічна мама Юлія Леос. Вона народила доньку у 16 років і в першому шлюбі зіткнулася із фізичним насиллям.
Когда он был трезвый, он был идеальный. У меня ночью вставал только он к ребенку. Он там мне под грудь подкладывал. Он хоть и работал с 6 утра там, до 6 вечера, но он всю ночь всегда вставал. Он вечером тоже с ней был. Он всегда, мы ходили гулять вместе, все вместе.
Тут вообще никаких вопросов к нему не было. Но когда человек выпивал, то надо было бежать куда-то, хоть куда-то, но прятаться.
Коли Ангеліні було 15, мама переїхала разом із нею до нового чоловіка, відомого на той момент шоумена Андрія Джеджули. І спершу стосунки в сім'ї складалися гармонійно, але швидко все розладналося.
Он пытался ее постоянно унизить, оскорбить, то у нее фигура не такая, то она то не так делает, то это, то она крышку унитаза не закрыла, то она там пол не помыла, то она посуду не помыла, то она там то не сделала.
Почему?
Он постоянно вот как будто цеплялся. На ровном месте он постоянно пытался к нее прицепиться и довести ее до слез.
Також Юлія Лео стверджує, що Джеджула систематично піднімав на неї руку, але врешті жінка поклала край цим стосункам, хоча скандальний шлейф тягнеться і досі. У 2023-му Ілля Забарний та Ангеліна побралися. Освічувався футболіст на даху київської багатоповерхівки із запаморочливим краєвидом. Дівчина стверджує, попри те, що вони вже багато років разом, пропозиція саме у той день стала несподіванкою.
У мене кільце вже було десь місяців 5-4.
Ого!
Так. Я його возив з собою по всім турам.
Я, до речі, зовсім не здогадувалася, тому що Ілля, він взагалі дуже романтична людина. І коли він мені сказав, що там буде якийсь романтик на криші, і ти, будь ласка, вдягнися тепліше, я думаю, ну, типу, нормально, тому що ми давно не були в Києві, засумували, давно не було якихось романтиків. Ось, і я взагалі не здогадувалася.
До речі, після переїзду Іллі за кордон подружжя носить аж дві пари обручок.
Це ми купили саме для Англії, бо для них ми тут були не одружені.
Ага.
<laughs> Так.
А, тобто це для України?
Тобто ми це носимо України, <laughs> так, а це для Англії, для Європи.
Щоб зі всіх сторін розуміли.
Так.
Так.
<laughs> Над ним просто підшучували, типу, коли вони там з командою кудись виходили, а що ти без обручки?
А, ну так, воно так.
<laughs> Він каже, нас на правій. Ми такі, угу.
Забарні ведуть розмірений спосіб життя. Масштабні гулянки або гучні скандали – це не про них.
Я навіть не знаю, ми просто вже живемо як пенсіонери, <laughs> нікуди не ходимо, просто гуляємо парками, набережними і все. По вечорам взагалі ми завжди вдома.
Ну так.
Ми навіть не ходимо практично на вечері, там просто нам подобається бути вдома.
Да, ну так ми такі домашні більше.
Ілля постійно відточує свою дисципліну. До чіткого розпорядку дня, здорового харчування і відсутності шкідливих звичок він додав щоденне загартовування льодяними ваннами, у які Забарний занурюється на 3-4 хвилини. Його захоплення, а точніше випробування, якось вирішила підтримати і дружина.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10.
До слова, у відомої тещі Забарного, схоже, склалися дуже доброзичливі стосунки із зятям футболістом.
В мене такий зять, що йому не треба взагалі нічого казати. Знаєте, от такий він. Там він знає, що треба і треба, він там не запитується, там, а треба вам, а скільки, що треба. Ні, просто допоміг і все. Знає номер карти і ну, він такий, він справжній чоловік, йому говорити не треба, що треба.
Юлія каже, що таких чоловіків у своєму житті ще не зустрічала. А от Ангеліна зі своєю аудиторією ділиться труднощами життя із футболістом. Передовсім це шалений графік, постійні переїзди та необхідність щоразу інтегруватися в нове середовище. А ще медійне життя, окрім слави, має зворотну сторону медалі.
Також з іншого боку відповім, що коли твій чоловік медійна людина, це важко. Це важко, тому що всі <laughs> починають просто забувати, що існуєш також і ти. Ну, тобто всі починають забувати, що з тобою потрібно, наприклад, вітатися. Да, таке є. Вітаються тільки з твоїм чоловіком.
Ба більше, так поводяться не лише фанати, але й близькі люди Ангеліни.
У мене мій брат, він повішав фотографію на стіну, роздрукував з моїм чоловіком вдвох. Тобто в нас була фотографія, де ми стояли втрьох, ну я його сестра. Але він роздрукував фотографію тільки з моїм чоловіком. І часто я відчуваю від моїх родичів, від якихось знайомих, що вони запитують в першу чергу, як мій чоловік.
А ще доводиться боротися із ярликами, які нав'язує суспільство.
Коли ти дружина футболіста, то це ти взагалі, це ж одразу ти хто? Тупа, меркантильна, там, не знаю, ну, за гроші з ним. А, моє улюблене, зроблена лялька. Мене прям аж мене перетрясує.
Ангеліна не приховує, що не обходиться у житті з футболістом і без ревнощів.
Є таке, що коли ми сидимо в компаніях десь, і навіть якщо дівчина прийшла зі своїм хлопцем, вона буде проявляти увагу саме до Іллі. Я не знаю, я не ревнива, типу, але це просто максимально помітно, коли там його Ілюшенька, Ілюша називають. Я думаю, я якби тут сижу, ну ладно, добре. Да, дуже часто таке відбувається.
У контексті переходу Забарного в ПСЖ, мабуть, найбільше обговорювали, як український оборонець вживатиметься в одній команді із російським воротарем Сафоновим.
Топ-3 любимых русских слова в раздевалке ПСЖ, которым ты обучил одноклубников.
Все матерные.
Все матерные.
Да. Я еще знаю привет. Я скажу омлет, Потому что я все время говорю плохие слова, а они слышат это как омлет.
Ілля начебто із самого початку поставив парижанам умову, щоб вони спекалися Болотіного. Однак покупця на росіян досі не знайшлося, і сам Сафонов не хоче покидати столицю Франції. Росіяни з піною у роті обговорювали цю ситуацію та намагалися робити дрібні капості Забарному та його дружині. До прикладу, Ангеліна розповідала, як росіяни навмисно лізли в кадр, коли вона фотографувалася на пляжі. Прибрала їх за допомогою фоторедактора і пошкодувала, що не можна так само стерти цю недонацію в реальному житті. Цю тему підхопили і довго мусолили пропагандистські російські медіа. А боти здійснили стільки атак на сторінки Ангеліни у соцмережах, що деякі з них довелося прикрити. Ці фотографії ніби анонс нового життя Забарних у Парижі. Адаптація, здається, відбувається доволі легко для обох. Що стосується Ангеліни, то вона знімала влог про модне життя Парижа ще за кілька місяців до трансферу Іллі. І, схоже, давно почувається тут як риба у воді.